Я хочу сказати, що я дуже щасливий і радий тому, що сьогодні кафедра піар була першою в Україні, залишається краща в Україні. Я ще раз хочу привітати, побажати щастя, добра, сімейного благополуччя, Божої благодаті, щоб кафедра піар потужно розвивалася, стала не тільки краще в Україні, а й у Європі. Я просив би, хто бажає, от по два випускники з одної сторони і два з іншої. І ви кілька слів розкажете про себе, тому що буде студентам дуже цікаво. Будь ласка.
Ще раз хочу подякувати всім викладачам за те, за ті знання, які допомагають мені і нам всім кожного дня у житті. Дякую.
Дякуємо.
Е, Всі п'ять років це було не лише навчання, а постійне поєднання з роботою, студентським самоврядуванням, студентським журналом. І от за що справді дуже вдячна і університету, і кафедрі, і вам, Михайло Михайлович, це за те, що навчили постійно бути в тонусі. Ніколи не можна розслаблятися, завжди потрібно працювати над собою, завжди потрібно допомагати друзям.
Саме тут я зрозуміла, хто я є, чого я хочу і що мені треба. І я безмежно дякую і вклоняюся усім викладачам, е, атмосфері і взагалі всьому, що мене навчило бути тим, е, хто я є.
У меня есть три вещи, которые я вот со сцены рядом с Михаилом Михайловичем, за которые хотел бы поблагодарить. Вот атмосфера, уже правильно отметили, про нее сегодня много говорили. Действительно, и нет никакого подобного вуза, я не знаю, может, где-то в мире он и существует, но наш университет уникальный именно тем, что э, здесь тусовка. Но вот правда, не было никогда у меня даже, наверное, в жизни тусовок круче, чем которые проходили как и от университета, так и просто в рамках университета. Э, за этот романтизм, который вот остался у меня благодаря университету, я очень сильно благодарен.
Атмосферний вуз. Вуз має свою специфіку, атмосферу.
Важно просто себя найти. И кайфовать, кайфовать — это самое основное. Здорово, что у нас есть такое сегодня комьюнити, в которое хочется приходить, рассказывать, делиться своим опытом. Огромное пос- спасибо за такую возможность. Э, Я бы хотела там дальше приходить.
Розпочинала я свій кар'єрний шлях ще з студентського парламенту нашого університету. А далі завдяки натхненню наших викладачів кафедри Михайлу Михайловичу і начальнику піар-відділу університету я пропрацювала три роки тут, і так починався мій кар'єрний шлях насправді вже піарщиком. Цінуйте свій час, не чекайте закінчення університету. Починайте працювати з першого, з другого, з третього курсу. І дякую Михайлу Михайловичу за те, що він дав мені такий старт.
І я обіцяю, що ви ще про мене почуєте.
Но потом, когда я попал сюда, все сомнения, все стереотипы отлетели, потому что когда ты попадаешь в эту, а, как говорили, атмосферу, в этот коллектив, а, вот в это состояние постоянного творчества, то ты понимаешь, что это именно то, что нужно. Каждый преподаватель на кафедре — это бренд. Любите свой универ, гордитесь им.
Коли я попала в нашу атмосферу, коли я побачила щасливих студентів з посмішками, коли я відчула цю тусовку, я вирішила, що я буду поступати тільки на піар. І я хочу сказати, що не, не одного дня я не пожалкувала. Такого немає ні в одному університеті. Тому будьте такими ж енергійними, амбіційними і досягайте успіху в своєму житті.
Можете навчитися перемагати і ви. І це головне, що ви повинні здобути у цьому університеті. Бо крім того, що цей університет виховує бомонд, він навчає вас перемагати. Ви стаєте людьми, які перемагають. Я вам зичу того, щоб ви виховували переможців і щоб та любов, яку ви плекаєте у себе, вона навколо вас все ж залишалася ще майбутні двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто років.
Якщо у вас стержень внутрішній, якщо у вас є характер, якщо генетичний код українця, якщо у вас є дуже велика мета, крізь терни до зірок потрібно до неї йти.
Мечтайте, читайте, развивайтесь, учитесь, э, очень много работайте и трудитесь, и тогда, я уверена, вас ждет успех.
Будьте творчими, будьте веселими, будьте креативними, будьте відповідальними в своїх сім'ях. І тоді ви будете і багатими, і щасливими. Дякую.
Дійсно те, щоб доля складалася, і тут багато особливостей нашої професії, нашої практичної реалізації називалося. Але я хочу сказати, ще одна особливість, яка нас докорінним чином відрізняє сьогодні на ринку, хто ще не зрозумів, що таке піар, що це дійсно затребувана професія. Успіху, реалізації, гарного настрою, щоб оця ідея креативна, яку ви підтримали, зустріч випускників, ми дуже хотіли цієї зустрічі, вона продовжувалася, і ми з вами зустрічалися на інших майданчиках. Дякую.
Ми не є магнітофонами, які е, дають вам те, що ви можете без нас прочитати. Кожен з нас вкладає свою індивідуальність, свій підхід і е, сподівається, що масив е, інформації довідкової ви візьмете самі в інтернеті, в книжках і так далі. А ми вам даємо методологію, ми даємо підхід, ми заряджаємо вас.
Університет цікавою атмосферою, от про яку ви кажете, це реально є. Тобто тут всі якісь такі наелектризовані. Тобто є така цікава штука, і я думаю, що це завдяки вам ця атмосфера зберігається.
Якщо у вас є бажання, ви непереможні. Ви будете атакувати життя. Якщо у вас бажання нема, за вас ніхто не зробить, ні батьки, ні викладачі, ні університет, ніхто.
Я хочу всім випускникам подарити абетку нову, яка вийшла. На пам'ять буде абетка Public Relations. Посмішки всі, посмішки!